Коли ти пішов до війська і повернувся з війська, мама боялась тебе після армії розбудити, щоб ти відіспався. Коли ми отримали війську, коли ти пішов захищати нашу вітчизну, ти нас розбудив діти ти не розмалив, твоя смерть господила і дарувала спокою всі одні дні. Люди не спали в селі разом з твоєю родиною мамою, пам'ять батька. Тільки що півроку тому захищати Україну, мам. ти навіть ти, мамі не сказав прощайте, мамо. ти, можливо, сказав мамі, мамо, будьте здорові. І сьогодні, у час різдвяного періоду. Ти йдеш до мами, щоб вклонитися порогам, там, де ти ріс, Вклонитися мамі і сказати, прощайте, мамо. Сам не знаю, де сьогодні тебе, супроводжуєм, до місця, де Сам ти колись не став, щоб там батьки твої і громада твоя, твої друзі і побратими, бо був якийсь час. Ще через це вечора Ріста Христового і буде политися, щоб Господь Бог твою душу прийняв до вічного. Святу. Ми чужі люди, виберуть ми чужі люди, ци не зайти, жаль ти. Мамко, буде. Ці не жаль, ти... מיין הי סנקו נאָגע דיש נאמע אין הארץ 歌声。 Не знаю, де повіну сам не знаю, де погін, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю, то ж Sir. Ha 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 ha! Бач на кожнім кроці По всій нашій Україні Плач на кожнім кроці Як на небі зірка Почала Вечері сідати, почав на святої вечері сідати, посідали до вечері, мати з діточками. Черяти залили сльозами.